Hello, з вами Danik Hrom і welcome на мій канал. Я повернувся, і сьогодні я знімаю відео Angry Birds 2. Сьогодні я буду грати в гру Angry Birds 2. У мене був аккаунт прокачаний на 50 левел, але я хотів перезакачати його, щоб мені екстра пташки далися. Ну ладно. У нас є тут башня вдачі. Зараз відкриємо сундук. Що нам випаде? 750 пір'їв на Матильду. Супер, прокачуємо її на п'ятий левел. Ну що ж, поїхали, подивимося, які тут у нас квести дня. Так, грати арену до 29 і виграти на Play the Tower Fortune. Окей, давайте попробуємо виграти испытание событие Чака, чтобы как бы собрать его призы. Ну а эта игра теперь, когда будет каждое видео с этой игрой, я буду передавать рандомным подписчикам привет. То есть вы пишете в комменты свои имена, подписчики, ну, свои имена, и я вам передаю привет в видео. Так что, если вы хотите, чтобы я вам передал привет, пишите. Ну а я пока что это неудачная попытка, если честно. Ну ладно, давай бомбанем. Блин, надо было подождать, пока она сама упадет. Ладно, сейчас посмотрим. Ну, у нас остался Ред, которого мы пропихнем вот так вот. Нет, а почему не пропихнул? Почему не пропихнулась? Добре, отак. Отак пропихнулась. Давай, крушиметр. Давай. Давай, just do it. Ні, не вийшло. Виходимо звідси. Давайте зразу в башню вдачі. У мене відкрилася Матильда, Чак, і ми зможемо виграти на них шляпи. Ну що ж, <clears throat> поїхали. Башня вдачі. Я хочу собі сильно це скін на Матильду і на Чака. Ну що ж, будемо кнопочкою авто. Будь ласка, хоч би кнопочка авто була везуча. Давай. Так, 25 йолочок, 12 кристаликів. Перша свиня. Ну, нічого. Давайте все ж таки попробуємо тоді рукою. Попробуємо. Доберемося до 10 уровня. Там у нас перша шляпа.
Блін, не добрались. Ну добре. Нажимаю. Попробуємо зараз трохи рискнути. Якщо не вийде, буде трохи печальненько. Ми зараз попробуємо пройти до 10 уровня, забрати шляпу. І потім, коли заберемо шляпу, зразу же виходимо, бо у нас немає кристалів, щоб оплатити до 15-го. Так, купляємо, будь ласка, будь ласка. Дуже хочу. Ні, не змогли. Добре, попробую потім накопити кристалів, щоб змогли. А мені оце треба. Перший, я не знаю, як уровень пройти. Добре, давай. Open. Так, є. Відкриваємо рідкісний сундук. Тут 75 ялиночок. Непогано. Собираємо ялиночки. Забираємо 5 кристаликів. Ну, тепер відправляємося в гру. Щось довго грузить. Так, у нас тут 28 левел. Я гуляв тут трошки. А, ще одне хотів сказати. Наступне відео буде "Відкриваю 100 стардропів". Так що, якщо ви хочете такого відео, пишіть в коменти. Я ваші коменти читаю. Ну що ж, поїхали. Так, я не знаю, кого тут попробуємо бомбам. О, ми збили цю ельфову вежу. Тепер попробуємо. Отак, Теренсом. Якщо докинем. Да, докинем. Є. Перший етап пройдений. Другий. Тут треба якось перекинути. Тьотя Мотя або Матильда. Оп, кидаємо яєчко, підриваємо башню. І пробуємо якось чаком запулить. Но краще буде бомба. Бомбежка. Уе, є.
Кстати, дивіться, які в мене класні скіни на персонажах. Кстати, якщо ви хочете, я буду викладувати відео 2 дня подряд. Ну, я в неділю можу викладувати 5 днів. Ой, 5 відео, якщо ви хочете. Так, продовжуємо. Пройдемо цей уровень, і у нас відкриється ліга. Так, тут ми нічого не зможемо взяти. Три етапи. Попробуємо Теренсом. Теренс мій любимий, якщо хто не знав. Ось так. К нам ще й Теренс вернувся. Повернувся. Це дуже хорошо. Так. Матільдою, може, вдаримо отак. Отак. І оттянеть, і да. Получилось, як я захотів. І тепер останній етап, остання ця башенка. Попробуємо бомбою. Треба зацепити оцей шарик. Є. 29 уровень пройдений. Кстати, яку мені пташку наступною брати? Синю троїцю або серебрянку? Напишіть, будь ласка, в коменти. Я більше за серебрянку, а ви як хочете. Так, ну що ж, получаємо лігу, арену. Давайте заходимо. Відкрилась у нас арена. Заходити поки що не будемо. Нам треба боса пройти. Усатого барона. І після усатого барона ми получимо роздуватель свинів. Так, продовжуємо грати. Попробуємо бомбом, але я не знаю. Отак прокидаємо і отак взриваємо. Єсть, получилось, вийшло. Так, тепер отак Теренсом. Фігак, не получилось. Попробуємо кинути яєчко. Воно дує, але не в ту сторону. Воно не в ту сторону дуло. Ладно. Оп! Є, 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 є. Зараз нова пташка до нас прийде. Матільда. Супер. Ей, як же ж нам боса збить? Він сидить у нас на цій якійсь шляпці. Я не знаю, як його тут збити. Він засів туди конкретно. Може, поламати цю конструкцію, вона вся впаде? <gasps> Да. Тільки це нам трохи облегшило путь. Не сильно, звісно. Да, ми не виграємо боса.
Я дуже багато птічок потратив на першому уровні. Давайте за рекламу получимо ще одну пташку. Так, ну що ж, нам випав ред і вообще без поняття, як нам запулить. Нам по-хорошому треба було б спочатку зламати оцю башню, тільки ми її то навіть не зламали, але я попробую ще разок. Переграю. У мене ще все одно є дві жизні. Так, ну що ж, Теренсом запулим, я тепер не буду тупить. Ракета ще полетить, взірветься. Так. Па-па-пара-па-па. А так би запустить! Блін, не вийшло. Що ж нам робити? Попробую ось так. Ні, Матільда й не вийшло, я переграю. Як нам так зробити, щоб вийшло? У мене остання жизнь. Я не помню, як його це робити. 30-й уровень і такий важкий. Це кіпздець. Або триндець. Давайте бомбом розфігачимо цю башню. Просто якось мені не везе, щоб розфігачувати ці башні. Мені треба бомба, в мене остався тільки Теренс. Він же ж зараз промаже, так. У мене останнє життя. Як мені поступити? Походу, отак. Ні, не так. Ну, зате хоч щось розрушили. Блін, я промахнувся. Ні, це фейл. Фейл. Блін, ну ё-моё. Па-па-па-пара-па-пара. Давай. Не. Ну, я не знаю, що вже робити. Коротше, був бос, ми його програли. Я вже не буду рекламу дивитися. Жалко дуже. У нас жизнь немає. Виходимо. Не змогли ми пройти боса. Треба підкачатись і на наступний раз його пройти. Давайте відкриємо за рекламу рідкісний сундук. Так, ну що ж, відкриваємо.
О, випадає шляпа на Чака. Чудово. Чудово. Тепер ж Чак у мене в шляпкою. Дивіться, яка смішна. А бомб у нас вот такі шляпки. Шапка якась. Матільда в якійсь праздничній. Ну, воно і видно. Так, через скільки там? Через 3 години вилупиться містер Бомбастік. Ну добре. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки і підпишіться на канал. Якщо ви не хочете пропускати ігри на моєму каналі, то підпишіться. І пишіть свої імена в коментарях, я буду в наступному відео про Angry Birds буду передавати вам привіт. Ну все. Пока.